У, бля.
Багато варіантів, але вони всі уйобічні. Надо дивитися чотири.
<laughs> Нічого собі, блін. Зліва, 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 зліва. Направо перебіг, направо перебіг. Гранати що нема?
Ебать, за домом двое.
Сняв, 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 сняв. І ще один є, блін, і ще один. Я, звісно, знав, що Project Reality це легенда, але я не знав, наскільки це легенда. Це просто капець. Всім привіт, любі друзі, як ви вже зрозуміли, сьогодні запишу для вас невеличке, коротеньке відео про Project Reality, безкоштовна гра, яка зроблена на основі Battlefield два на самому рушії. І просто на прикладі літаків просто зверніть увагу, скільки тут всього подобавляли за роки розробки. Техніку, дивіться, по-перше, еф шістнадцять, еф вісімнадцять, еф шістнадцять якоїсь іншої модифікації, ще один еф шістнадцять, а десять, блін, легенда просто, Harrier, і ще еф шістнадцять, Harrier, oh my god, це що таке? Це якийсь там, може, теж якийсь німецький, ось ще, ось німецький, ось такий апарат, також Гріпен якийсь, походу, це німецький. Просто три... Трунда, трунда, просто рендець. Тут ти можеш підбігти, сісти і самостійно керувати, керувати А десять, який робить. Так, графіка не дуже, як то кажуть, але ти можеш сісти повноцінно, все працює, все нормально, все запускається, ти можеш підтримку робити. Ну, відповідно, піхота може робити цілевказання, по яким відпрацьовувати. Це зі сторони це виглядає просто супер-супер-супер. Я трошечки грав до того, і я бачив, що літаки літають. І я бачу, що вони на карті, отак от через М, підсвічуються, що це е, літають там гравці. Я такий, що? Йо-майо, думаю, ну як можна було так облажати, що в скваді? Ти мало того, що щоб тобі якось нормально націлитись, ти маєш сидіти на якомусь хабі, визивати цей, цього А десять. Просто так ти не можеш його визвати, просто так по рації, у тебе ж рації немає. Ні-ні-ні, ти маєш. Також є система протидії, тому що тут є повноцінне П В О. Приближати, походу, не можна. О, ха-ха! Йопересете, блін. Уху, та ти шо, гля. Ні, ну слухай, наскільки ж обдурили просто гравців сквада. Ну я не думаю, що вони це взагалі зроблять на Unreal Engine чотири. У них просто не вийде це зробити. По-друге, зверніть увагу, скільки тут карт. Це просто капець. Вони тут об'єднані. Тут у нас представлена і Друга світова, І сучасний конфлікт якийсь просто. Я, я просто в шоці. Дивіться, ну різні там модифікації, стандартні, великі, маленькі, тільки інфантрі, дуже багато точок і чотири кілометри, чотири на чотири, я так поняв. Хардкорна, хардкорна гра. От бачите, навіть без оцих всіх ефектів замилювання, якихось там тремору рук, нема цієї точки. Все одно складно, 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 складно. Все ж таки я вирішив не залишати без контенту і, мабуть, трошечки ще запишу ось такий невеличкий бій за карту Саарема. Це, мабуть, якийсь фінський залів, фінський острів. Тут зустрічаються Америка і Russian Federation. двадцять секунд до появи, як ви бачите, тут постійний іде спам на брифінг і, типа, час підготовки. Але я думаю, це скоро закінчиться. У нас є дві точки появи, одразу на е, острові і можна на цьому самому авіаносі. Ну, побачимо. Зараз буде за авіаноса, це буде епічно. Заходимо на е, саму точку. Побачимо, де ми зможемо висадитися. Там он лодочка пливе. Та ти що? Виглядає прикольно. Як мінімум. Мені таке, знаєте, відчуття, як наче ні, ніби я граю в арму першу. Тобто по текстурам і по <laughs> якості всіх оцих от моделек, це реально арма перша, але по карті схожа на арму другу. По масштабам і по деталізації. Тому що в армії першій там взагалі була біда. Ти диви, у нас який пілот гелікоптера.
Так, я якщо що, зараз десь в ліс побіжу, щоб
Йо-моє. Woo! Welcome to the jungle. Це що таке?
Пошел нахуй.
На! Зразу скидає. А вони тупо по КД фігачать. Йома, нічого собі наскільки він кидає.
Слушай, а попадешь, нет?
Ну, перше враження таке, знаєте, цікаве. Тобто, м, доволі таки масштабна. Доволі масштабна.
Да, есть.
В той же час А,
тридцать где-то.
Я бачу, я також хотів
ну, повільна. Тобто геймплей поки що за звичайно піхотинця він менш цікавіший, ніж в скваді тому ж самому, це факт. Можливо, це так.
Короче, Пацаны, пока что, блядь, сидим на South Bay.
Бля.
Чтобы не путаться, потому что у нас по оттенку они одинаковые. Е- Есть лодка, лодка, лодка движется к нам, на, к берегу на семьдесят пять Е.
Поняв, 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 поняв.
Бегу, бегу, ща, щас поставлю свою снайперку, курва, буду всіх чути.
Біжимо, біжимо. Зараз будемо знімати ті, хто висаджуватись на...
По- Там э, небольшое скопление пехоты, поэтому осторожно.
Давай, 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 давай.
На тех же цифрах?
А- Они, не, они меняются, сто, сто
Я чую.
Слышу, слышу, слышу.
шестьдесят пять.
Ого. Омаху Біч вирішили закосплеїти, блін.
Надо посмотреть, чтобы они где-то не высадились. Вижу, вы высадили, вы высадились. А, на сто пятьдесят есть лодка пехоты. Я, я одного, я одного снял.
Где они делись?
А, нет, все, я их убил, я их убил. Два, двое убил.
А, во, все. Ебать, лодку проебали, дебилы.
Я воділо сняв. Зараз розділено ось таким невеличким заливом дві точки.
Буде кращий новий обзорчик.
Наші пробують зайти по, по зеленки, по посадки, по лісу на заході, на північ.
Ебать, еле от, от ребенка отбился.
Ми тут тримаємо цей виступ для того, щоб не допустити ворожий десант. Цікаво, довго напр...
А, осторожно, на тридцать Н Е или Н, там движение пехоты в лесу.
А, тут танк навіть. Абрамс, Абрамс.
Около трёх-четырёх.
Щас будем зирить.
Абрамс їде. Ну нормально, підкріпкою.
На тридцать, пятнадцать они движутся.
Знизу, так?
На тридцять.
Нет, они сверху в лесу.
<laughs> Танк розбили.
Мінус один. Чисто случайним
А,
Все, мінус танк.
образом.
на, наш, нашему танку пизда, короче, да, там, блядь.
Йой.
Это, это кто? Это по нам?
В спині, в спині, в спині, в спині вже.
Да, ззаді, ззаді, ззаді.
Сука, да.
Заїхали через ліс, курви.
Медики, пока, медик кто-то у нас есть, короче, сильно не высовывайся, поднимай наших по возможности.
Да, медик, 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 медик.
Используй смоки для того, чтобы, блядь, плюс-минус скрыть.
Де я не бачу, вони в лісі десь.
Він десь був на двісті п'ятдесят п'ять вроді на В. Да, там оббігай, шукай.
У них э, на мне где-то фоба. Вот тут где-то, да-да-да, сто процентов фоба.
Забрали, забрали.
Я не уверен. Вот, нет, стоп. Вот сейчас я узнаю точно.
А другий де?
Все убили.
Е, Тебе чи його?
Мінус два. Чи мінус один, хто його знає.
Да я
Мы, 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 его, мы его положили, да.
Ебать, дурачок в спину всех не убил, все.
Один точно був.
А.
Пехота прямо на нас, прям, прям в нашем лесу пехота, куча пехоты, блядь.
Що відбувається?
А в мене один пекан.
Блядь. А.
Гранати пішли, гранати, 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 гранати.
Смоки даю.
В спину так зайшли.
Пішли гранати. Відкидуємося гранатами, мужички. Треба фланговати,
Все,
Блять, я все.
вот іще.
я, сука, сплю, блядь.
Плюс. Не в спину, не в спину же ж ніхто.
На мені, на мені, на мені, на мені був. Зараз, походу, буде висадка десанта.
Блядь. С закрытыми глазами.
<laughs>
Ну, это типа не считается, да?
А, короче, еще предупреждаю, там где- где-то едет танк.
Щет.
<laughs> Ебать, лучше бы не говорил это, блядь.
Вертушка. Диви, це хто такі? Це якісь ці?
Но вы, блядь,
Вертушка летит вражеская.
Воєнно-морські сили.
а, она скинули.
Они эту фобу будет скид... э, делать.
Вона...
Да, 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 сейчас будем разъебывать.
Вона круг зробила, назад полетіла.
Скорее всего, будет. Ну ладно, давайте сейчас не на это обращать внимание, потихоньку обходите со стороны.
Ух, ніхера, у нас який вертольот є.
Давайте, бледовозы,
А, вже
Ля, тут
вперед, блядь.
фоба є, я бачу, вже фобу поставили недалеко від цього бункера, блядь, на берегу.
танки летить.
Значит, идем выбивать нахуй его туда.
Треба гранати давати.
Ура, нам пизда.
Они, они начинают потихоньку отхватывать, блядь, поэтому давайте быстренько, пацанчики.
Блін, чого не можна дати М-ку там, де автомат, ну, є очередь, а не очередями оцього.
Нет, нет, у него только тут такая версия, типа, тут только одиночная или...
Ну, тип.
Все, вони сняли.
Да,
А,
В доме, в доме я,
есть.
ні, ось ж фоб.
в доме, в доме.
Це ж фоба їхня.
О, я, я, я троих, блядь, медик, мне нужен срочно медик, медик, пожалуйста, медик, подойди.
Я лежу.
Иду, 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 иду.
Десь стріляли там, ідем, ідем, ідем.
Якщо ти мене зараз піднімеш на
Ага, будиночок.
Шотик, в дом, в дом, быстро в дом.
квадраті цього Ай.
Блядь, нет, не надо в дом, в доме, блядь, медик положили.
А. Ай десять, нумпад вісім або дев'ять. Я лежу собі чилю жду.
Та свої, блядь, обережно.
Короче, я в доме, осторожно, блядь.
Мені гівап чи що робить?
Осторожно. Жди, жди, пока, пока, пока жди.
Не попав, не попав, не попав, не попав.
Ой, ой, не поки пойду, що, що, що пишу може.
Вот, обережно. Прикриваю. Зліва, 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 зліва.
Э, пацаны, осторожно.
Направо перебіг, направо перебіг. Гранати що, нема?
Ебать, за домом двое.
Сняв, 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 сняв. І ще один є.
Еще в доме.
Блін, і ще один там є.
Кто в доме, блядь? Я, я в доме.
Враг в доме.
Йома, що тут робиться?
<laughs> Свои своих убивают.
Размен, размен, размены.
Возьмите кит на мне медика.
Да, и на мне какие-то.
Быстро, быстро, давай, садитесь, садитесь.
Тумба каканул.
Охуенно.
Все, да.
Блять, пап, блять, танк по нам хуярил. Выходим.
Осторожно.
Выходим, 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 выходим.
Быстро.
<laughs> Нічого собі, блін. Швидка
Ну, це
Пацаны, быстро
доставка, дешева ціна.
напевно.
рассредотачиваемся, блядь, по всему ходу, сука, этот,
Що, глушим рибу?
фобу или нет, непонятно.
Не надо? Окей. <laughs>
Хуй знает.
Давай. Я бачу його гранату.
Блядь, чудить.
Даю, ебать.
Подавай катер.
А, просрала.
Блядь,
Ворожа вертушка, гаси, гаси, гаси.
Там хлопці близько є, тут перевірте.
Вона...
А если что, блядь, там танк возле вас катается, осторожно, блядь.
Та
Її, походу,
Танк.
я чую.
заблочили, то що піхота, вот, блядь, я откопал нахуй.
Вертушка вражеская летит, осторожно.
Shit. О, shit, sorry, sorry, sorry.
М.
сорок два нуль. Ну не так, не так і
Ну, почти.
Дебилы.
великий відрив.
Не, на самом деле был шанс победить, если бы технику не сливали бы наш.
Ладно. Э,
Так, дуже багато техніки злили.
Восьмой squad, спасибо всем за игру.
Як, як мінімум, як мінімум танк слили по тупому, блін.
Восьмой это кто?
Все. Ну, это я этот пенис.